Всім привіт! З вами Dush.com.ua. Сьогодні знімаємо відеогляд про душовий бокс VERONIS, модель BV-4-90 Black. Даний бокс має такі габарити, як довжина ширина 90 на 90, висота 2,20. Висота всередині бокса 2 метри. Висота піддона 46 см, глибина піддона 35 см. Піддон у нас виготовлений із акрилу, посилений скловолокном. Піддоном у нас йде металевий каркас, шпильки та ніжки. Все це діло прикривається передньою лицевою панелькою. І вся ця конструкція витримує нагрузку 180 кг. В комплектацію з піддоном входить сифон з системою клік-клак. В піддоні є лите сидіння. В боксі передбачено три сантехнічних режими. Це спинні масажні форсунки, ручний душ, який регулюється по висоті, та тропічний душ. Все це переключається за допомогою перемикача, який знаходиться зверху. Вода подається за допомогою змішувача, який знаходиться нижче. В боксі є пульт управління, до якого відноситься електроніка. Підсвітка, витяжка, колонка. За допомогою колонки ми можемо переключати та прослуховувати радіохвилі. В боксі присутня полочка. Задня стінка, вона у нас білого кольору. Більше виглядає, напевно, бірюзова. Задня стінка у нас не просвічується. Переднє скло прозоре. Це скло у нас загартоване, товщина скла 5 мм. Профіля виготовлені із алюмінія в чорному кольорі. Ручки П-образні, як ззовні, так і всередині. Ролики здвоєні, як знизу, так і зверху.
Двері зачиняються за допомогою магнітної стрічки. На глухому склі та на дверях є силіконові ущільнювачі, які унеможливлюють попадання води на підлогу. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, телефонуйте або пишіть, з радістю будемо відповідати. Всього найкращого, до нових зустрічей!